Alphabet, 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 your friend. How to read and how to write, children learn from our guide. Alphabet, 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 your friend. Thank you, dear alphabet, for the lessons that we get.
Здрастуйте, любі дітки! Це я, тітонька Сова. Починаю урок англійського алфавіту. Зараз ми з вами дуже швидко вивчимо нову літеру, літеру Q. Чому швидко? Дуже просто, бо слово «швидко» англійською quick. Quick починається з цієї літери. А ще слово перо. Quill. Таким пером раніше писали листи, книжки і геть усе на світі. Було вмочиш гарно загострений кінчик пера. Quill. Чорнило і, будь ласка, пиши або малюй, що хочеш. Зараз я розповім вам одну стародавню історію, де багато слів, що починаються літерою Q. Якось її величність королева, англійською Queen, королева Queen, надумала видати черговий королівський указ. Чорнила в неї було скільки завгодно, а от пера Quill підходящого не було. Тоді королева наказала покликати придворну перепелицю, англійською
Quail,
перепелиця.
quail,
А коли вона прийшла, то королева їй і каже: «Наказую негайно знайти для мене найкраще в нашому королівстві перо
quickly, quill,
щоб я могла підписати мій указ». «Буде виконано», сказала перепелиця і полетіла в королівський курятник. Там вона зібрала всіх птахів і стали вони вирішувати, в кого пір'їни найкращі. Вирішували, вирішували, та так і не вирішили. Тільки гвалт учинили, навіть трохи посварилися. Кожна птаха стверджувала, що саме її перо буде найкращим для королеви. І тут один мудрий гусак сказав тихо:
quiet,
Є питання.
question,
Тихо.
quiet, question,
Запитання. І гусак запитав у перепелиці: а який такий мудрий указ зібралася підписати наша королева? Перепелиця не знала, тому поспішила назад до королеви і поставила їй запитання.
question,
А королева їй і відповідає: мій указ – це влаштувати банкет на все моє королівство, а до столу приготувати страви з птахів королівського курятника.
Як почула це перепелиця, так одразу ж про все й розповіла в курятнику. Птахи перелякалися, тільки мудрий гусак сказав: "Ну, коли так, то жоден із нас свого пера королеві не дасть, і вона не зможе підписати свій указ". Так перепелиця повернулася в палац ні з чим.
Quail.
Як не сварилася, як не тупотіла королева, але пера вона так і не отримала, а непідписаний указ порвала на шматки, і в курятнику ніхто не постраждав.
Queen. Quill.
Зараз, дітки, давайте подивимося мультик, який називається "Запитання".
Question.
I'm just a little girl, and I want to know all. And I'm asking who and when, how many, why and where. Why the stars don't sleep at night? Who has made the snow so white? How many legs caterpillar has? And what are those things drawn on my dress?
Ой, як багато запитань ставить ця маленька дівчинка. От ми й познайомилися з літерою Подивимося на неї ще раз.
Q.
А наш урок завершено. До побачення, діти, до нових зустрічей на уроках англійського алфавіту.